Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. У мирі Господу помолімся. За мир, мудрість.
До Ефесян, до Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ви храм Бога живого, як сам Господь Бог сказав, я поселюся в них і ходитиму серед них, і буду їхнім Богом, вони же будуть моїм народом. Вийдіть же, отже, браття, з-поміж них, і відлучіться, каже Господь, нечистого не доторкайтесь, і я вас прийму. Я буду вашим отцем, а ви будете моїми дочками і синами, каже Господь Вседержитель. Маючи, браття, такі обітниці, о любі, очистьмо себе від всякої скверни тіла і духа, довершуючи наше освячення страсі Божому. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, і перед лицем Його з ісповіданням і псалмами воскликнім Йому. Алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу вийшов Ісус в сторони Тирські та Сидонські. Ась ось жінка хананейка вийшла з покорись і стала кричати: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї хвилини. Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чи ще пам'ятаєте Євангелію? Про що мова, пам'ятаєте, так? Тобто жінка Хананейка підійшла до Ісуса Христа і почала просити, щоб Ісус зцілив дочку. І що Ісус Христос відповідав? Мовчав спочатку. Ісус мовчав.
Надоїло вже оце мовчання Ісуса Христа учням, і вже учні почали вже за неї заступатися і говорять: Господи, відпусти її, бо просить, за нами йде і просить. Що відповідає Ісус Христос? Я не прийшов, ну, я прийшов що ж? Спасти кого? Погиблих синів Ізраїля. Та жінка не заспокоїлася, правда? Вона далі починає просити. Що Ісус відповідає? Не личить брати хліб дітей і кидати щенятам. І тепер, дорогі в Христі, так для роздумів. Бо як ми би себе поставили на місце тої жінки, і ми би щось так само просили Ісуса Христа, але не обов'язково Ісуса Христа. Ми би щось в когось просили про якесь добро. Як ми би з вами отримали таку відповідь, як та отримала жінка, яка була би наша реакція? Що би робили? А навіть можна швидше взяти у тій події. Як ми би когось просили, а хтось би мовчав і нічого би не говорив, не відповідав. Ми звертаємося, а та друга особа мовчить. Яка була би наша реакція? Бачите, а та жінка наполегливо добивалася свого. Вона наполегливо просила. І навіть коли отримала оту відповідь, яка так здається, знаєте, трохи образлива відповідь, її це не зразило. Вона показала оту свою покору до кінця. І, дорогі Христі, як ми хочемо, хочемо щось випросити, ми маємо так само упокоритися Господа Бога, як та жінка. Цікаво, якби Ісус Христос би їй відповів, яка була б її реакція: я можу тобі то дати, те, що ти просиш, але тобі то буде шкідливо, чи твоїй дочці це буде дуже шкідливо. Яка була її реакція?
Ну, так, такі події вже в Євангелії вже не передбачуються, то ми вже, ми з вами вже так собі розважаємо. І тому, дорогі в Христі, щось просимо в молитві, мусимо пам'ятати про те, в кого ми просимо, і хто є той, кого ми просимо. Він не зобов'язаний нам давати. Господь Бог нічого нам взагалі не зобов'язаний давати. Господь Бог сам собі є безмежно щасливий. Те, що просимо, то просимо ми для себе. І навіть коли ми просимо в Бога, ми маємо пам'ятати, що Бог не є нам слуга. І тому, дорогі в Христі, маємо просити з вірою, маємо просити з любов'ю, а особливо з покорою. Завжди пам'ятаючи, хто є той, в кого ми просимо. І коли це добро буде для нас корисне, чи буде корисне для тої особи, для якої ми просимо, потрібне, напевно, що Господь Бог допоможе. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих і старий Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, освятих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.